Всім привіт, друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Значить, докупив ґрунт покупний. Сьогодні такий ґрунт, раніше таким не користувався, універсальний. Треба подивитись, який він. Трішки є нових сходів, є сходи помідорів Барбарис. Це ці ранні невисокі кущики. Значить, бо в інтернеті є інформація, є різний барбарис, такий високорослий є, а є це, це ранній, невеличкі кущики. Він красивий, він здатний, придатний на консервацію та так далі, значить. От три сходи є з п'яти стаканів, четвертий витикається, я не став його, поки що він у теплі знаходиться, не став його турбувати. І, значить, п'ятий поки що не видно. Чому докупив ґрунт, бо мені треба буде, ну, досипати ці стакани, як ви бачите, менша половина. Я стараюся для себе, ну, знімати відео, тобто сходи, які вони були, щоб потім для себе знати, що от були вони такі. Ну, в принципі, вас також цим не здивуєш всіх. В усіх кожного сходи вдома є. І вони бачили. Ви їх бачили, люди, маю на увазі. Тож, помідор як помідор. Є сходи огірків усіх три. Я, мабуть, показував у відео. Є відео, де сажу, переходьте на канал, подивіться. Значить, і є відео там, мабуть, де я показую ще й ранній помідор. Тобто я подосаджував по п'ять. Знову ж таки вирішив саджати тільки в купований ґрунт, перейшов на нього, от буду дивитись на нього. Ну, в принципі, що на нього дивитись, ґрунт як ґрунт, просто від такого виробника я ще не купляв. Значить, от таке фасування, пакування, щоб ви знали, що такий фіолетовий відтінок зверху там у мене полиця, на ній світиться розсада, то вмикаю тут лампу для себе. Ну, щоб продемонструвати сходи вам, тож такий відтінок дають лампи, бо там капуста, два сорти, та ж перець і помідори дебарао, ці вже які розсада, яка трішки більша за цю маленьку. От такі справи, значить. Як тільки наша розсада отак зійшла, виткнулась, щоб вона не витягувалась, бо от так вона буквально за ніч може у вас, якщо тепло, отак зійти. То ви її ставте, знижайте температуру, прохолодне місце, бажано оптимально десь градусів сімнадцять. Вдень може бути там двадцять, вночі сімнадцять, до чотирнадцяти навіть. Ну, це я так рекомендую, бо в мене Все так же само. З теплого місця я її знімаю, значить, і ставляю на вікно. Зараз я покажу вам. От так, тут видно ранній помідор. Він і є ранній, так як і називається. Біля них огірок, і тут огірки, значить. Ну, це більш по огірках, це більш такі, якби пробна посадка, тест, тестова посадочка, що, ну, щоб знати, з чим ми маємо свою справу. Тобто, бо якби я саджав, ну, я думав, в районі десь дванадцяти стаканів мені потрібно, дванадцять кущів з мене вистачить, тобто більше не потрібно. І от у, ці помідори вже десь дві-три доби стоять на вікні, на вікні прохолодніше ж. І от вони такі, вони перестали витягуватись і вони стали розпускати свої листочки. Ну і звісно, що дивляться на сонце. От так цей ґрунт виглядає, в принципі, я не знаю, можливо, його потім пересиплю, щоб він не пересихав, або закручу його так, як трішки відберу, і прищепкою прищеплю, тобто, бо ну, ґрунт він може довго зберігатися, він не помішає, а можливо в кульок його, ну, щоб він не пересихав, бо коли він герметично запакований, в ньому все рівно є отвори тут. Не знаю, чи буде видно, ось, ось. Щоб він дихав, тобто, бо, ну ви розумієте, там якась і волога присутня зразу і, і так далі. Значить, це вже компанії, які виробляють в цьому кваліфіковані. Я вам не розповім, але такого я не пробував ґрунту, якщо чесно, ну не знаю. Упаковочка в нього бюджетна, вартує він тридцять гривень. Ну, але я думаю, якщо він буде справлятися з своїми завданнями, то чому б його не використовувати? От такі справи. Так, якщо цікавить канал, підписуйтесь, корисні поради про овочі. Зараз на часі таке. Я на-, нагадую, що в домашніх умовах, бо мені іноді люди висувають якісь претензії, а я аргументую це тим, що це просто моє захоплення, я веду для себе такий канал. Якщо вам подобається, підписуйтеся, буду радий почитати коментарі, пода-, подавати на них відповіді і так далі. Ну, якщо ви заходите з негативним хейтом і починаєте писати, що я не так зробив, то, ну, звісно, що яка б людина б не була б, це неприємно. Хейт – це неприємно для мене завжди. Тож, якщо є якісь поради, то ви можете їх більш, більш коректно подавати, скажімо так, а не просто, бо люди, буває, пишуть, ну, такі відповіді, що хочеться все видалити, да і все, але потім розумієш, що все рівно будеш цим заніма-, займатися, і це якось Позитивні відгуки наштовхують на натхнення і знову, щоб були такі відео. Тож я радий за увагу і побачимось. Дякую вам.